Після минулої серії, де ми трішки розібралися, що таке права дитини, можливо, у когось виникло запитання типу «А де ті права взагалі взялись?» Або «Хто їх придумав?» Я вам в кількох словах все розкажу. Тож, після Другої світової війни світ усвідомив, як важливо захищати права та гідність людини.
San Francisco, California, a momentous conference begins. Here, leaders of the United Nations, representing all but a fraction of the Earth's population, are laying the foundations of international security in the post-war world.
Тоді, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини, яка проголосила рівність усіх людей. У ній вперше зазначалося, що дитинство потребує особливого захисту та піклування, але той документ ще не приділяв достатньої уваги саме правам дітей. А от тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ООН ухвалила Декларацію прав дитини, яка містила десять головних принципів. Якщо коротко, то дитина має право на особливий захист і гідні умови для розвитку, на своє ім'я й національність з народження, на соціальне забезпечення, їжу, житло, медичну допомогу й турботу, включно з мамою до й після пологів, на особливу підтримку, якщо є певні порушення здоров'я чи розвитку, на виховання в любові й атмосфері розуміння, на безкоштовну освіту хоча б на початковому рівні, на відпочинок, ігри й дозвілля, на першочерговий захист в разі надзвичайних ситуацій, на захист від усіх форм насильства, експлуатації, в тому числі дитячої праці, на захист від будь-якої дискримінації. Але навіть тоді декларація мала все ще рекомендаційний характер. Типу, ось вам рекомендації, але вони не обов'язкові. Через майже двадцять років Польща запропонувала прийняти конвенцію, але незважаючи на те, що більшість держав підтримали цю ініціативу, процес обговорення і погодження документа тривав ще десять років. І от, дійшовши спільної думки щодо дискусійних питань, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ООН прийняла дуже важливий для нас документ – Конвенцію про права дитини. Це перший міжнародний договір, який нарешті зобов'язує всі країни, що його підписали та ратифікували, дбати про права дітей і захищати їх. А знаєте, чим відрізняється підписання від ратифікації? Підписання міжнародної конвенції – це перший крок. Коли держава підписує документ, вона виражає намір стати його учасником у майбутньому. Але після підписання конвенція ще не стає обов'язковою для цієї держави. Ратифікація – це вже внутрішньодержавне схвалення, як правило, парламентом, і передача цього схвалення на міжнародному рівні через депонування ратифікаційної грамоти.
З цього моменту держава офіційно стає стороною конвенції і зобов'язана виконувати її положення. Тож повернімось до нашої конвенції. Конвенцію ухвалили двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І на сьогодні її рафі... <laughs> рафінували? І на сьогодні її ратифікували сто дев'яносто дві країни. Україна ратифікувала конвенцію двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді наша держава має юридичний обов'язок дотримуватись положень конвенції та реалізовувати її норми в наше національне законодавство. То чому ж тема ваших прав така актуальна під час війни? Мені дуже сумно навіть проговорювати це. Але діти під час війни можуть втратити свій дім, батьків або рідних, залишитися без школи, бути змушеними тікати з рідного міста чи навіть з країни, отримати важкі психологічні або фізичні травми. Тому вивчення своїх же прав допоможе вам краще орієнтуватися в важких ситуаціях і, найголовніше, діяти. Женевські конвенції. Я впевнений, що десь у новинах ви чули про них. Але що ж це таке? Це міжнародні правила, які забороняють ведення бойових дій проти цивільних людей, зокрема дітей. Це означає, що особливо під час війни діти мають бути максимально захищені. За дотримання ваших прав на міжнародному рівні відповідає Комітет ООН з прав дитини. Він стежить, щоб усі держави виконували конвенцію. Фан-факт. Україна кожні п'ять років звітує комітету, як саме вона дотримується прав дітей. А ще є ЮНІСЕФ – Дитячий фонд ООН. Більше займається практичними речами. Надає гуманітарну допомогу, підтримує школи та лікарні. В Україні ж захист ваших прав – обов'язок держави. Насправді система захисту настільки велика, що нам не вистачить і години все проговорити. Тому достатньо знати, що цим займаються і Міністерство соціальної політики, і Міністерство освіти і науки, і Міністерство охорони здоров'я, і Служба у справах дітей, і Національна поліція, і суди. Але звісно, що перші і найважливіші ваші захисники – це батьки. Вони дбають про ваше здоров'я та безпеку, ваш розвиток, навчання та, звичайно, просто турбуються про вас. Це не просто питання совісті чи любові. Це прямо передбачено законодавством України. Тепер щодо вас самих. Що можете зробити ви, якщо ваші права порушуються? Перше, але не найпростіше, що ви можете зробити, це не мовчати, а розповісти про порушення. Я розумію, що часто це прям ну дуже важко зробити, а іноді і незрозуміло до кого йти. Тому ви завжди можете звернутися до батьків або законних представників. Хорошим варіантом буде звертатися до вчителя, шкільного психолога, соціального педагога чи іншого працівника школи. Взагалі до будь-якого відповідального дорослого, якому ви довіряєте.
До служби у справах дітей це вже звучить трохи важче, але там точно будуть на вашому боці. До поліції або суду у разі серйозної загрози життю, здоров'ю чи свободі. Хочу нагадати, що порушення прав можуть здійснювати як дорослі, так і інші діти. Це можуть бути приниження, постійні образи, залякування, булінг, фізичне або психологічне насильство. На жаль, я був і тим, хто булив, і тим, кого булили. Я дуже хочу, щоб жоден з вас ніколи з цим не стикнувся, але в разі чого важливо зафіксувати ситуацію, наскільки це можливо, пам'ятаючи про свою безпеку. Записати, що саме сталося, коли і де. Зберегти фото, відео, листування, скріншоти. За можливості зафіксувати імена свідків. Ці матеріали можуть стати важливими доказами. А зараз буквально рекомендую робити скріни, бо на екрані буде інфа, куди звертатись в разі чого. А. Звернення у всі ці служби є безкоштовними, анонімними і конфіденційними.